Чи чули про мирний план вирішення ситуації українські військовослужбовці та цивільне населення на півночі Донецької області? Просто вже є можливість запитати в Олександра Загородного. Наша знімальна група котрий день поспіль працює на передовій АТО в районі Слов'янська. Сашо, привіт. Була така інформація, що у терористів, так би мовити, закінчуються людські ресурси. Вони вже не надто палають бажанням воювати. От у зв'язку із цим в тебе є відчуття того, що припинити вогонь, така от ініціатива президента, може мати успіх?
Аж ніяк, Олександре. Ми сьогодні цілий день об'їжджали блокпости навколо Слов'янська і, скажу тобі, обстрілюють, здається, що навіть активніше на деяких ділянках. Зокрема, на восьмому блокпосту, який ти дуже добре знаєш, сьогодні о пів на четверту ранку терористи обстріляли з мінометів з різних боків. Бачиш, довелося застосовувати і танки, виїхати, щоб знищувати ці точки. Попрацювали наші мінометники. На щастя, ніхто з наших вояків не постраждав. Чи є постраждалі з боку терористів, також не знають. Керівництво, командири забороняють, суворо забороняють виїжджати і прочісувати місцевість, тому що там може бути заміновано і, власне, можуть бути засідки. Останніми днями активно працює, працюють танки, вони виїжджають, як ти бачиш, обстрілюють вогневі точки терористів і повертаються назад. І виїжджають так дуже багато разів. Ось як вони говорять про свою роботу.
Ну, видим, окопы видим, люди ходят, окапывают минометы.
Терористы, скажем, да, да?
Ну, наверное, мирные жители.
С минометом хорошим, да? Головне зараз перервати цю дорогу, зруйнувати, яка веде з Артемівська, то отже із Луганська, з Донецька, щоб у Слов'янськ не змогли потрапляти ні поповнення, а головне набої, крупнокаліберні набої для великих мінометів, крупних мінометів, якими обстрілюють наших військових. І взагалі тут говорять, що після того, як почали ходити чутки про перемир'я, терористи ніби навмисно активізувалися, хочуть показати свою силу, можливо, щось виторгувати, але наші блокпости обстрілюють активніше. Ось що каже прес-секретар штабу АТО Влад Селезньов.
З боку бойовиків також значні втрати. Наразі ця цифра щодо втрат з боку бойовиків уточнюється. На даний час ситуація залишається такою, що є напруженою. На цю годину перемир'я немає. Жоден з представників так званої самопроголошеної влади до керівництва антитерористичної операції з цього приводу не, не звертався.
Ну, але ми, ми чекаємо, і ми, і журналісти, і вояки, що буде прийнято якесь рішення, і нарешті увесь цей жах нарешті колись скінчиться. Саша.
Саш, дуже дякую тобі і принаймні голіруч не ходіть ловити терористів. Наш спецкор Олександр Загородний щойно був на прямому зв'язку з київською студією з півночі Донецької області. Там, схоже, у терористів виникли деякі кадрові проблеми.